Всім привіт! Сьогодні у нас обзор совєтського тірістора. Такий він металічний. Самі тірістори використовувалися в різноманітній апаратурі пострадянського періоду. Цінність їх полягає в тому, що всередині вони містять в собі золото. Золота там в невеликій кількості, там взагалі міліграм, можливо, навіть до міліграма, но воно є. Пишіть в коментарях, кому попадали такі тірістори. Бачимо, повністю металічний, стерта маркіровка паршиво, не можна розібрати. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатись на канал. Всім пока.